Четвер, 27 липня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. У наступні півгодини поговоримо про таке. Техніка для ремонтних робіт.
Аварійні бригади – це, безумовно, парк аварійної техніки.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» отримало 5 нових спеціалізованих автомобілів. Витрат енергії менше, тепла більше.
Щоб були комфортні умови для експлуатації в цьому дитячому садку.
Проєкт з підвищення енергоефективності стартував з навчальних закладів міста. Привітали медиків.
Надаємо максимальну допомогу всім, кому це потрібно.
До професійного свята міськими нагородами відзначили кращих криворізьких медичних працівників. Місто продовжує поповнювати автопарк комунальної техніки. З останніх придбань 5 аварійно-ремонтних машин для комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Їхнє призначення – оперативне реагування на виклики та роботи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Незамінними є ці машини в опалювальний період чи в час блекаутів. Про це йшла мова під час виїзної наради під головуванням Олександра Вілкула.
Представники комунальних підприємств першими прибувають на місця ворожих атак та беруть участь у ліквідації наслідків ударів. Коли потрібна була допомога у будівництві захисних споруд, 70% техніки надали саме комунальні підприємства. Зараз тривають роботи з підготовки до нового опалювального сезону. Тож забезпечення технікою нині ключове завдання. Нещодавно комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» поповнилось 5 спеціалізованими автомобілями аварійно-ремонтна майстерня. Їх придбали за кошти міського бюджету.
Зараз дуже важливо розуміти, що комунальні підприємства і водопостачання, і теплопостачання працюють в аварійному режимі. Тобто, якщо брати тепло, то це під час блекаутів було взимку, коли там по 10 разів в день включалось, виключалось. Якщо брати по воді, то це взагалі важка ситуація. Не розраховані труби, щоб ви включали там 5 разів і виключали в день на протязі декількох місяців. Це і електродвигуни, це і насоси, це і, безумовно, кожне відключення, це гідравлічний удар. Тому дуже важливо зараз, щоб пережити там майбутню і зиму, і далі, створювати аварійні бригади. Аварійні бригади – це, безумовно, парк аварійної техніки. Тому та аварійна техніка, яку ми закупаємо, дозволить нам з меншими проблемами і зараз працювати по воді, тому що кількість поривів Збільшилася і, ну, з цим нічого не зробиш. Це гідравлічні удари при включенні-відключенні. Ну і безумовно, якщо говорити про тепломережу, це робота в осінньо-зимовий період.
Таке придбання дозволить більш оперативно реагувати на будь-які позаштатні ситуації, зокрема, усувати пошкодження на теплових мережах чи в котельних. Для ще більшої функціональності машини доукомплектують спеціальним обладнанням.
Установить газосварочное оборудование, электросварочное оборудование, генератор, водоотливную установки. И, значит, эти машины будут работать в отопительном сезоне 23-24 года.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Незважаючи на складнощі, спричинені війною, у місті продовжуються роботи за проєктами підвищення енергоефективності. В пріоритеті садочки, школи, ліцеї, гімназії та заклади позашкільної освіти. На одному з таких об'єктів побувала наша знімальна група. Кривий Ріг продовжує співпрацю з міжнародними партнерами в різних сферах. Ефективне використання ресурсів серед пріоритетних. Зекономити енергію та кошти і підвищити комфорт узимку допоможе реалізація інвестиційного проєкту, що наразі стартував з навчальних закладів. На першому етапі роботи з підвищення енергоефективності проведуть на 17 об'єктах, переважно це дитсадки, утеплення конструкцій будівель, заміна вікон і дверей на енергоефективні, встановлення індивідуальних теплопунктів з погодним регулюванням теплоносія, а також додаткові енергозберігаючі заходи. Все для того, аби маленькі вихованці взимку були у теплі. Другий етап передбачає роботи ще на 19 об'єктах.
Місто вже багато років займається енергозбережуючими технологіями. І зараз ми ту програму, котру нову розробили разом з ЄБРР, де є і кредитні кошти, є грантові кошти, і, безумовно, є кошти міського бюджету. По цій програмі ми в найближчий час зробимо енергозбереження в наших дитсадках і школах. Це 36 об'єктів. Перша частина в цьому році ми 7 об'єктів розпочинаємо робити. Це з нашого дитячого садку 231-го, де буде замінено і обладнання, все необхідне, внутрішнє, утеплені стіни, фасади, зроблена криша і Я впевнений, що заміна всього обладнання і вікон, і дверей, все приведе до того, щоб були комфортні умови для експлуатації в цьому дитячому садку.
Відчути ефект заходів з енергозбереження вже цієї зими зможуть у 231-му садочку. Тут уже розпочались поглиблені заходи з термомодернізації.
Комплекс робіт включатиме в себе утеплення фасаду, встановлення ІТП, індивідуального теплового пункту, частково заміна вікон, які не відповідають нормам, заміна входних дверей, ремонт покрівлі, утеплення покрівлі і решта заходів, в тому числі і не енергоефективних, тобто ті, які підлягають, ну, тобто і ті, які зав'язані на реалізацію саме енергоефективних заходів, ну, тобто там вимощення, там, ну, як приклад.
Важливий сучасний аспект модернізації закладу – облаштування безпечного укриття.
Це оновлення ми ждемо з 2014 року. Діти завжди малювали і розказували про свою мрію, про садочок гарний, різнокольоровий, різнобарвний, щасливий. Заклад розрахований на 210 дітей, також і укриття буде розраховано на всіх дітей та працівників.
Після завершення робіт у навчальних закладах очікується економія 40% теплової та 5% електричної енергії. Важливий і інший результат комплексних заходів – відчутно підвищиться якість повсякденного перебування в школах і садках дітей та персоналу. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. В умовах великої війни криворізькі медики працюють на своєму важливому фронті. Щодня вони рятують життя і здоров'я як городян та вимушених переселенців, так і наших захисників. Сьогодні, у день професійного свята, представникам медичної галузі міста подякували за відданість справі та вручили міські відзнаки.
Сьогодні своє професійне свято відзначають медики – професіонали, які щодня стоять на варті здоров'я. У найскладніші часи безлічі викликів вони продовжують свою непросту працю, надають допомогу як городянам, так і вимушеним переселенцям та військовим. Наразі в закладах охорони здоров'я міста, а це 9 лікарень з відділеннями та 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, трудяться 10 тисяч медичних працівників. Сьогодні з нагоди професійного свята з представниками медичної спільноти міста зустрівся виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Буквально на днях розмовляв з міністром. Щиро від всього серця вітаємо вас з цим святом. Висловлюємо Слова великої подяки вам за ту роботу, яку ви проводите. Безумовно, це безпрецедентні ті всі питання, котрі зараз ви виконуєте в такий скрутний час. Ну, проліковано в наших лікарнях більше 50 тисяч хворих. На сьогоднішній час скільки там 14 тисяч 300 операцій зроблено в наших лікарнях. Менше, ніж завжди, але 2066 народилось у нас нових криворіжців. З перших днів всі долучилися до великої роботи. І ми допомогли, ми разом зробили і запаси медикаментів. Все, що необхідно, ми постаралися вам допомогти.
Витримка у непростих умовах і відданість своїй справі. Попри все, це про криворізьких медиків.
В умовах війни наша робота стала набагато складнішою, тому що з'явилось більше пацієнтів, які переселенці, які мають свої проблеми, яких є горе, і з якими треба працювати зовсім по-іншому. Тобто не стільки медичні, а більше і психологічна праця. Викликів безліч. Працювати тяжко, але ми стараємось, переборюємо себе і надаємо максимальну допомогу всім, кому це потрібно.
Заслужені міські нагороди вручили чималій когорті працівників медичної галузі міста. Сергій Белінський понад 40 років у професії. Сьогодні він отримав відзнаку за заслуги перед містом.
Я дуже вдячний нашому місту, в якому я виріс, вчився, працюю, за те, що він так високо оцінив мою працю. Лікар був важливий в усі часи. А в наш час, коли йде така війна, <clears throat> надання допомоги нашим пораненим – це першочергова наша задача.
Робота лікарів, медичних сестер – це щоденний порятунок здоров'я та життя людей. Разом вистоїмо, упевнені медики.
Це дуже важливе свято. Медики завжди були в пошані серед населення, тому хочеться, щоб ця традиція була постійною і ніхто не забував про тяжкий працю, про тяжку, яку медики роблять кожного дня. Наші янголи-охоронці, які боронять нашу країну, захищають і бережуть наших військовослужбовців. Їм найбільша пошана у цей день, адже вони – це той передова, а ми їхній тил.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
В Інгулецькому районі підпалили ізоляцію на трубопроводі, через який взимку поставлятимуть тепло в оселі мешканців. Вочевидь, не обійшлося без вандалів. Хоча спеціалісти й допускають підпал трави, адже неподалік розташовані дачні ділянки. В будь-якому разі пошкоджений цілий кілометр ізоляційної обшивки, яку фахівці замінили лише нещодавно. Тепер на відновлювальні роботи комунальному підприємству доведеться витратити додаткові кошти.
Ми звертаємося і просимо дбайливо відноситись до того, що комунальне підприємство, місто робить для того, щоб, незважаючи на тяжкий стан, на війну, мешканці були з теплом, з водою, ну і за всіма іншими комунальними та житлово-комунальними послугами. Тому звертайте, будь ласка, увагу, хто що робить. Якщо є можливість звертатися до правоохоронних органів за телефоном 102, надавайте інформацію підприємствам.
Сьогодні близько опівдня на проспекті Гагаріна сталася дорожньо-транспортна пригода за участю пішохода та мотоцикла. Обидва учасники аварії травмовані. Деталі у сюжеті Михайла Бистрова.
Дорожньо-транспортна пригода на проспекті Гагаріна сталася так швидко, що інші учасники дорожнього руху спочатку й не зрозуміли, що сталося. Побачили тільки, як зупинився потік машин і на дорозі вже лежали чоловік та мотоцикл із водієм. Колега і друг водія мотоцикла розповідає, пішохід перебігав дорогу у невстановленому місці.
Я закінчив маневр на мотоциклі з тої сторони і побачив, що движение остановилось, і побачив лежачий мотоцикл на землі вже. Побачив, що хлопця переводять з мотоцикла, підіймають сюди на бордюр, його переносять. І по словам його, що людина вибіжала на дорогу і произошло зіткнення з пішоходом.
Колега водія двоколісного розповідає власну версію аварії.
Мотоциклист принял экстренное торможение. И я там уже не знаю, как оно произошло все именно конкретно. Он говорит, что оттормаживаюсь, и пешеход просто остановился. Бывает такое, люди, когда выбегают, они начинают ступор становятся, потому что не знают, в какую сторону бежать или обходить, или что делать.
Як усе сталося та хто винен, встановить поліція. Правоохоронці одразу ж прибули на місце пригоди, викликали і швидку. Обидва чоловіки отримали незначні травми. Після обстеження у тисячці вони лікуватимуться вдома.
Надійшло двоє людей, обидва пішли амбулаторно, тобто пішли додому. Один у травмпункт, один в відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Після дообстежень стан задовільний, на амбулаторне лікування.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі дивіться про таке.
Зміни в порядку призначення виплат.
Це нова категорія отримувачів, це дітки, які народилися у внутрішньо переміщених осіб.
Що зміниться в питаннях підтримки внутрішньо переміщених осіб? Безпечна засмага.
Прогрес пішов вперед. Є тканини спеціально з ультрафіолетовими фільтрами.
Надмірне сонце шкодить організму. Медики радять, як захиститися. Саме рок.
Відчуй у собі міць нашого року, нашої країни, нашу силу.
29 липня на рок-фестивалі криворіжці збиратимуть на авто для військових. Уряд вніс оновлення до порядку призначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Змін зазнали підходи у призначенні допомоги для вимушених переселенців. Про нововведення, які очікуються вже з 1 серпня, у нашому сюжеті.
Кабмін вніс зміни до порядку призначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Як зазначають спеціалісти, головним нововведенням є те, що відтепер надання такої підтримки вимушеним переселенцям буде здійснюватись упродовж півроку.
Розмір допомоги не змінюється, тобто 3 тисячі, як і було раніше, це особам з інвалідністю і діткам до 18 років, і 2 тисячі всім іншим отримувачам допомоги. На отримання допомоги мають право внутрішньо переміщені особи, житло яких зруйновано або ж пошкоджено внаслідок російської агресії, внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, де ведуться бойові дії, або ж ця територія перебуває в окупації. І додається нова категорія отримувачів – це дітки, які народилися у внутрішньо переміщених осіб.
Зазнали оновлень критерії та умови призначення виплат для ВПО, а з 1 вересня запроваджується верифікація отримувачів допомоги.
Отримувачі, які отримували допомогу до 1 серпня, які за результатами верифікації відповідні подання подає Міністерство фінансів України, можуть позбавитися цієї допомоги у разі, якщо вони на момент набуття чинності цієї постанови придбали транспортний засіб, рік випуску якого менше 5 років. Якщо вони придбали квартиру, будинок, земельний ділянок, оплатили єдиноразово послуги, роботи вартістю понад 100 тисяч гривень, придбали іноземну валюту понад 100 тисяч гривень, мають депозитний рахунок понад 100 тисяч гривень, або ж якщо ця внутрішньо переміщена особа перебуває на повному державному утриманні.
Для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, з 1 серпня буде автоматично подовжено виплату допомоги на 6 місяців.
Нікуди звертатися не треба. Однак Допомога не буде продовжена тим, хто повернувся до покинутого місця проживання, тим, хто перебуває за кордоном понад 30 календарних днів і станом на 1 серпня не повернувся в Україну, однак для цієї категорії також є виключення, це якщо є ґрунтовні підстави для перебування за кордоном. Тобто це лікування, реабілітація, навчання, догляд за дитиною там до 18 років, смерть родича. Не мають права на продовження цієї допомоги ті, хто відбувають покарання в місцях позбавлення волі, засуджені за злочин проти основ соціальної безпеки, тобто колабораціонізм.
Тим, хто після 1 серпня вперше звертатиметься за призначенням виплат, треба знати деякі нюанси.
Допомога призначатиметься на сім'ю і виплачуватиметься вона одному з членів сім'ї. Знову ж таки, на 6 місяців. Однак урядом передбачена та категорія населення, якій автоматично може бути подовжено термін, оцей шестимісячний термін, на другий термін. Зокрема, до цих категорій хто відноситься? Це діти, які прибули без законних представників, це сім'ї, сукупний середньомісячний дохід яких не перевищує 8372 гривні. Це сім'ї, в складі сім'ї яких є пенсіонери, сукупний дохід яких не перевищує 6279 гривень. Сім'ї, в складі яких є особи з інвалідністю, студенти денної та дуальної форми навчання, якщо вони не зареєстровані в гуртожитку.
Загальний термін отримання допомоги не зможе перевищувати 12 місяців.
Допомога взагалі не призначатиметься тим, хто вперше звернувся після 1 серпня 2023 року, які протягом 3 місяців перед зверненням хто-небудь з членів сім'ї придбав, знову ж таки, транспортний засіб, рік випуску якого не перевищує 5 років, придбав житло, земельну ділянку вартістю 100 тисяч гривень, або ж має придатне для проживання житло, яке не перебуває на території, де проводяться воєнні дії, внутрішньо переміщені особи, які є отримувачами цієї допомоги. У разі повернення до свого житла, у разі виїзду за кордон в обов'язковому порядку мають повідомити управління праці та соціального захисту населення районної в місті ради.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.
Найбільш спекотна пора року у розпалі. Чимало людей прагнуть полежати на пляжі під сонечком і отримати гарну засмагу. Та от корисно це чи шкідливо? Що кажуть лікарі про вплив ультрафіолету і що радять для захисту шкіри від сонячних опіків, розповість Аліна Чистосердова.
В погоні за ідеальною засмагою дехто готовий годинами лежати на сонці і навіть називати такі сонячні ванни оздоровленням. Але сучасні дослідження про засмагу доводять протилежне. Тривале перебування на сонці має накопичувальний ефект, а надмірний ультрафіолет збільшує ризик розвитку небезпечних захворювань.
Засмага – це не є круто, це не є ознакою здоров'я, це не є красою, це пришвидшує старіння шкіри, це пришвидшує всі онкологічні процеси, це наражає на небезпеку наших дітей, це наражає на небезпеку наше здоров'я.
Щоб уникнути сонячного удару від прямих променів, варто захищатися і довго не перебувати на сонці. Лікарі наголошують, від ультрафіолету не сховатися у тіні або у воді.
Одягатися з натуральних тканин. Але
Та нагадують, період найвищої сонячної активності з опівдня до 16 години. За активністю ультрафіолету можна спостерігати через додатки у смартфонах. При високих показниках краще не виходити на вулицю без капелюшка та окулярів, а ще треба обирати просторий одяг.
раніше нам казали, що треба одягатися з натуральних тканин. Але зараз в нас прогрес пішов вперед. Є тканини спеціально з ультрафіолетовими фільтрами. І ці тканини, вони спеціально розроблені, вони з синтетичних тканин, які спеціально розроблені для того, щоб фільтрувати саме небезпечне ультрафіолетове опромінення.
Медики радять наносити сонцезахисний крем на шкіру не лише на пляжі. Обираючи засоби, слід звертати увагу на показник SPF, тобто на сонцезахисний фактор.
Тут є формула. 10 хвилин і SPF 15. Тобто з цим сонцезахистом ми можемо, якщо ми його наносимо на шкіру, ми можемо знаходитися 150 хвилин. Якщо SPF 20, тобто ми множимо 20 на 10.
SPF 50 – це маркетинговий хід. Такий засіб не кращий за SPF 20, каже Дар'я Слюсар. Також лікарка радить уважно вивчати склад крему, щоб там не було таких небажаних елементів.
Віддушка, барвники, оксибензон, оксокрилен, наночастки. Наночастки особливо це стосується дітей і спирти.
Лікарі радять особливо берегти від сонця дітей, адже вони не одразу розуміють, чи перегріваються, а перегрів для малюків дуже небезпечний. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, Андрій Славний. Цей день.
Цієї суботи у парку Саксаганський відбудеться рок-фестиваль «Саме рок». Його мета – збір донатів на пікап для військових. Перед глядачами виступлять криворізькі гурти «220 вольт», «Еліс», «Промінь» і «Триквіт». Організатори та учасники запрошують на захід городян і гостей міста.
Один із організаторів заходу – благодійний фонд «Захист, відбудова, розвиток». Знову поспішаємо на допомогу нашим військовим, каже його представниця.
29 липня о 16:00 запрошуємо до парку Саксаганський, на якому відбудеться благодійний фестиваль «Саме рок», який організований за підтримки Саксаганського виконкому. На даному фестивалі ми, волонтери, організовуємо збір на такі необхідні для наших військових пікапи, тому що знаємо, що авто на фронті – це розходний матеріал, і вони дуже необхідні нашим чоловікам. Тому приходьте до парку, розважайтесь, відпочивайте та не забувайте донатить, тому що кожна гривня наближає нас до перемоги.
Перед глядачами виступлять 4 криворізькі гурти – 220 вольт, Еліс, Промінь та Триквіт. Музиканти кажуть, техніка на війні як струни для гітари. Саме тому охоче долучились до благодійного фестивалю.
Будемо співати, ми будемо грати, ми будемо, надіюсь, що подаримо, вірю, подаримо гарний настрій і заряд позитиву і бадьорості для того, щоб далі і далі сміливо, сміливіше і сміливіше йти до перемоги. Якщо ти готовий відчути міць нашого року, ми запрошуємо тебе до нас на фестиваль. Прийди, задонать, співай голосно разом з нами, відчуй собі міць нашого року, нашої країни, нашу силу.
На сцені ми вже давно, у нас є записаних три альбоми. І сподіваємося, що люди, які прийдуть на виступ, получать насолоду і енергію для перемоги. З нами вийде на виступ наш екс-бас-гітарист, так як наш основний бас-гітарист зараз знаходиться в Збройних силах України.
Ми виконаємо 9 пісень точно. Якщо захочуть ще, то ми можемо і додати трошки. Це буде дуже яскрава подія, яка відбувається в нашому місті не так часто. Це буде дуже крута музика, буде офігезний настрій, я це гарантую, і можливість внести якийсь свій внесок у перемогу, бо це надважливо зараз.
Окрім запальної музики, організатори фесту обіцяють глядачам тату і барбер-локації, плетіння кіс та фудзони з різноманітною їжею та напоями. Будуть на фестивалі і байкери. Запрошують зафестивалити разом і задонатити на авто для військових. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Антициклон, що цими днями пройшовся кількома регіонами України, втрачає свою потужність на підступах до Дніпропетровщини, відзначають фахівці регіонального центру з гідрометеорології. Зниження температури, дощі та грози, а зрештою повернення до спекотних плюс 30. Таку погоду прогнозують на найближчі 5 днів.
Завтра по Дніпру і по області, і в Кривому Розі теж дощ, гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. При грозі очікуються пориви північно-західного вітру до 17-22 метрів за секунду. І зниження температури порівняно з вчорашнім, сьогоднішнім днем вночі 16-18, вдень 21-23. 29 липня попередньо ймовірність опадів теж зберігається. Вночі місцями короткочасний дощ, вдень прогнозуємо без істотних опадів, північно-західний вітер 7-12, вночі 13-18, вдень 22-27 градусів тепла. З 30 липня опади припиняються, поступове підвищення температури повітря і на 31 липня і на 1 серпня вночі 14-16, вдень 25-30 градусів тепла.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани вже завтра. Тоді й зустрінемося. Бережіть себе.